Вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Єва. Нові акції з 12 по 13 березня. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашки, склянки, посуд для сервірування. Можна об'єднувати. Ви берете самі 3 одиниці товару з ось цих перелічених категорій. Те, що буде дешевше, те піде вам в подарунок. Така чашечка. Ціна 40 гривень. По 80, 129, 70. Такий варіант теж 70. Вау, оця дуже цікава. Ціна її 60 гривень. Мені здається, що я бачила із такої серії салатник. Трохи схожий. Не зовсім такий самий, але схожий. Ціна 60 гривень. Схожі, правда? Такі чашечки 70 гривень, 80. Є з чого вибирати, всякі різні. Також різні склянки, 70 гривень такий варіант. Келих для вина 100 гривень, склянка для напоїв 70 гривень. Такий стакан, келихи по 100 гривень. Не знаю, чи йдуть в акцію ті в подарункових коробках чашки. Можете собі уточнити на касі, щоб знати точніше. Салатники різні є по 50 гривень. Такий варіант. Так, я думаю, що це ось ці по 60 гривень. Такий варіант рельєфні. Дуже гарний у них візерунок. І всередині вони є теж із малюнком, ніби як риб'яча луска. Бачите? 90 гривень. Такий варіант. Тут ще є з полоскою. Ось такі. І вони ззовні ще мають малюнок. І ще буде акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто можна взяти 3 однакових салатники, а заплатити тільки за 2. Такі маленькі креманочки. Ціна 40 гривень. Подовжили акцію на кімнатні капці, мінус 50% на другу одиницю. Є як чоловічі 249 гривень, жіночі 499, є такі тепліші 299, 249, навіть за 149 є такий варіант, а другі підуть ще за півціни. 149.
Багатенько. Ці, до речі, можна взяти навіть як для старших діток. Невеличкий розмір. З вушками 199. Кожні капці мають такий цінничок, на якому пише ціну. Тож можна самостійно подивитися. Такі гарненькі. В'єтнамками йдуть. Ціна 199 гривень, а другі підуть за 100 гривень. В таких акціях вигідно брати в однаковій ціні товар. На усі дитячі колготи акція 1 дорівнює 2. Тобто берете два товари і оплачуєте 129 гривень. На усі капронові колготи від торгової марки Defile 40 та 20 ден. Знижка 50% від вартості. Ціннички вам не озвучу, тому що тут ще не змінили цін на акційні. Торгова марка Vivien. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі гелі для душу від Greenway. 400 мл, ціна 45 гривень та 50 копійок. Від Ген гель для душу 47,80 250 мл, 74 гривні 500 мл. І такий варіант теж 47,80, тобто менші. Такі гелі для душу об'ємом 750 мл по 70 гривень. Берете два, третій в подарунок. Можна об'єднувати, брати якийсь такий, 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 але знову ж таки нагадую, в таких акціях вигідно брати в однаковій ціні або максимально схожій. Бо підемо в подарунок те, що дешевше. І ще можна поєднати із рідким милом від Greenway. Так, ціни. 35 гривень 500 мл, 30 гривень алої, японський шовк 40 гривень, таке від Greenway 37 гривень 500 мл. Два берете, третій в подарунок. І знаєте що? Думаю, що ще ось такі великі запаски та і менші запаски мають йти в цю акцію, бо це є Greenway рідке мило. Хоча на зображенні акційному немає їх, але думаю, що вони входять в цю категорію. 1,5 літри 54,50, півлітрові є по 40, по 22 гривні 80 копійок. Навіть є мило за 20 гривень 450 мл, два берете, третє у подарунок. Можна поєднувати. Такий цитрусовий аромат. Так, і що ще є? Така оливкова по 20 гривень. Бананове мило 450 мл 23 гривні.
І тверде мило від Greenway теж в цій акції. Є по 10 гривень, є по 15. І наборами ось тут воно 54 гривні, це є 5 штук по 70 грамів. Є різні аромати. Акції на жіночі трусики 2 дорівнює 4. Щось тут не густо. <laughs> Ціни 80 гривень та 60. Є теж цінники на кожних трусиках, можна подивитись. Від торгової марки Dr. Morgan усі засоби для догляду за ротовою порожниною, ополіскувачі, зубні пасти зі знижкою до 50%. Теж, на жаль, цін вам не скажу, але вибір тут є великий. Так, зубні пасти. Подивіться, який великий асортимент, є об'ємом 100 мл або 75. І дуже великий вибір зубних щіток. Є навіть тестери, <laughs> можна подивитись поближче, яка щетинка, яка ручка. Бачите, тут ще є з таким витискачем для зубної пасти. Є з такою вігнутою ручкою і з чохлом на саму зубну щітку. Такі варіанти. Є також, бачите, з таким інструментом для чищення язика. Ще є акція 2 дорівнює 4 на зубні щітки від торгової марки Літо. 9 гривень одна зубна щітка, або набір із трьох за 27. Берете дві упаковки, ще дві піде в подарунок. Акція 2 дорівнює 4 на усі засоби для догляду за нігтями, гель-лаки, пензлики BC Professional. Дуже тут великий асортимент, є і гель-лаки, обезжирювачі, ремувери. Одним словом, дуже великий асортимент. Навіть є такий міні-набір. Пилочки, пафіки, пензлики. Так, пензлик 129 гривень. Так, цей набір. Набір за 50 гривень. І гель-лаки. Ціни є різні. Базове покриття 50 гривень, 129, 70, по-різному. Продовжили акцію на декоративну косметику Eveline до мінус 50% на будь-які товари. Є великий вибір. Особисто мені досить подобається ця торгова марка за таку ціну якісні товари. На LCF теж продовжили акцію 1 дорівнює 2. Обираєте будь-яких два товари, те, що дешевше, те вам піде у подарунок.
Від торгової марки Glenbee акція 2 дорівнює 4 на декоративну косметику. Берете 4 товари, 2 з них, які дешевші, ті підуть вам у подарунок. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Lirene або Under 20 мінус 50% від повної вартості. І від торгової марки Lirene. Засоби для епіляції воскові смужки від торгової марки My Body. Акція 1 дорівнює 2. Берете два товари, а заплатите за один, який є дорожчий. Ціна, до речі, акційні. 16 смужок за 98 гривень, 12 за 79.